Оля Білинська та Юрій Васильєв у нас в студії. Доброго вам ранку. Можна сказати просто, що з корабля на бал, так запросила вас в студію, ось особисто я із абсолютно власних міркувань, бо дуже захоплена людьми, які не сидять на місці і подорожують. А ви ось саме із тієї категорії людей, неймовірні мандрівники. Скажіть, вдома взагалі буваєте? Да, от приїхали. На нескільки, може бути, на місяць, на пару місяців? Ну, Тож, я навіть... ще не на іншення да. Навіть такі довгі перерви все одно бувають. <реш> бувають. Скажіть, як давно захоплюєтесь мандруванням і що надихнуло ну фактично змінити увесь спосіб життя і перелаштуватись на постійні подорожі? Ну, я где-то с детства, наверное, еще с родителями начала путешествовать по Украине, а потом уже в подростковом возрасте начала путешествовать с, с различными турклубами, с друзьями, часто ездили в Крым, путешествовали по Україні за границу. А с, когда познакомилась с Юрой, мы организовали свой клуб путешественников Need for Travel». Да, меня как раз Оля на потому что я просто работал, Только мечтал путешествовать. Но сам я вибирався дуже мало, буквально там в Крим. Скажіть, то зараз для вас це не просто хобі, це фактично дійсно спосіб життя, так? Да, 네. да. Як багато часу проводите в мантрах? Ну от ми місяць були на Кіпрі, тільки вчора повернулися. Пораз до этого три місяці були в Індії, Непале. то тобто зависит від самої поїздки. Скажіть, наскільки це складно вирішити? Ось взяти курс на, на такі постійні подорожі, постійні мандрівки. Чи кожному це під силу ось тим людям, які вважають, що вони засиділися на одному місці? Що їх їм набридло, набридло одне місто, одна вулиця, один і той самий маршрут? Як їм е, зробити так, аби просто перелаштуватись ось на постійні подорожі? Мені здається, треба просто взяти і щось. То есть если вам что-то надоело, и вы, грубо говоря, работаете 5 дней в неделю, у вас выходные, вы просто в субботу хотя бы возьмите куда-нибудь билет и куда-нибудь уедете. Вот, хотя бы начать с этого, чтобы в воскресенье вернуться, это все и приведет к, дальнейшему, к дальнейшему образу жизни. То есть будет какое-то осознание уже, понимание, что это не так тяжело, не так сложно. навіть мандрівка на невеликій відстані, вони все одно відволікають і все, конечно, все одно допомагають, конечно. так? Да, іноді чоловіку проще поїхати з кем-то, з якоїсь організації, посмотреть, як воно, а потім чоловік зможе вже сам путешествувати. Так, да, це взагалі ідеально, тому що ну, я так і почав, в принципі. Ну, я сам спочатку, ну, коли я пішов іменно з організаторами, я побачив, як воно все відбувається, це на самом деле, якісь нюанси я одразу помітив. И Новий навик і приобрел і допомогло далі. Ось до речі, ви мандруєте самостійно чи шукаєте собі компанії, чи набираєте величезні групи людей для того, аби кудись вирушити? Ми обична путешествуем путешествуємо з групами, то тобто ми набираємо групи в походи. Але после похода мы часто остаемся еще сами, либо кто-то с нами еще, если захочет остаться, присоединяется к нам. И вот мы, например, на Кипре у нас был поход, но после этого мы остались еще на 2 недели, путешествовали втроем-четвером автостопом и жили по каучсерфингу. То есть э, для таких путешествий желательно поменьше людей, чтобы вот все помістилися, було була компактна. Скажіть, а щойно повернулися із Кіпру, а де ще встигли побувати? Що вже побачили і що в планах? Ми були в Індії, були в Непалі, були в Грузії, були в Черногорії, все дуже подобалося. Хочеться повернутися буквально всюди. хочеться повернутися, щоб ще прочувствовати культуру, прочувствовати людей. Сейчас есть в планах хотим в Гонконг. Это очень интересно. Будем разрабатывать маршрут в Гонконг. Ну еще хотелось бы тоже, может, вернуться на Кипр. Возможно, даже в апреле есть желающие, так что будем разрабатывать у усовершенствовані маршрути. Ещё мы познакомились на северном типе с ребятами из Нигерии. Они очень описывали красиво свою страну, очень приглашали, думаю, может как-нибудь поедем к ним. Супер. Скажите, насколько потрібно знати іноземну мову для того, аби українцеві такому середньостатистичному, скажімо, побачити різні країни. Наскільки складний мовний бар'єр? Насправді не складно. Е, наприклад, в Індії Там образование на английском, казалось бы, люди должны знать хорошо английский, но на самом деле мой уровень английского, он такой, ниже среднего, и мы понимали друг друга, то есть у них тоже ниже среднего. И, мы, и как раз пипала, да? Мы свободно понимали, даже Оля иногда, она хорошо знает английский, она иногда не могла понять, что они хотят, мы с ними нормально. Когда мы уже на Кипре были в этом месяце, Там очень много англійського було. Я вже почав намного лучше розуміти англійський, все одно можна порозумітись, так і ось знову ж таки це підтвердження того, що можна і покращити власне своє знання Конечно. мови, ось саме завдяки такому постійному спілкуванню. Тоді момент більш практичний: наскільки це фінансово затратно? Як зробити такі мандрівки реальними і більш зручними? Ви мандруєте за якимись програмами чи ось просто автостопом? Яким чином робите так, щоб це було бюджетно? Або як зробити мандрівку зараз бюджетно? Ну, все очень просто. Можно сделать как бюджетную, так и небюджетную поездку. Все зависит от возможностей и вообще от желания человека. Допустим, если ты идешь в поход, то можно взять все продукты на неделю с собой и практически ничего не тратить. Мы вот за первую неделю дополнительно может, там по 3 евро потратили вообще, потому что мы. Путешествовали автостопом, то есть мы на проезд не тратили, на жилье не тратили, потому что мы жили в палатках, и еду мы взяли ну, из Украины, получается. То uh -huh. есть очень бюджетно получается. Ну, если еда, да, там дорогая. То есть все в Евро, в, на северной части Кипра, в лирах, допустим. Вот. Но если по коусерфингу жить, то тоже там люди очень гостеприимные. Бывает, мы готовим свою еду, вони да. готовят свою еду. Тому це не так уж дорого, і все починається з покупки билета на самоліт, так как, як правило, ми покупаем эти білети по какой-нибудь акции. К Наприклад, на Кипр це стоило всего 30 євро туди. Я обратно на чоловіка. Скажіть, а готуєтесь перед поїздкою до іншої країни в плані ментальному? Чи вивчаєте культуру, чи намагаєтесь осягнути якимось чином традиції для того, а бути готовими до, до того, чого там очікувати? Ну, немножко, да. Вот читаем, конечно, про страну. Немножко желательно знать какие-то слова, даже в плане людям просто приятно, когда ты говоришь спасибо на их родном языке. А вот, допустим, на турецкой части Кипра они, многие люди плохо очень говорят по-английски, и не, небольшие знания турецкого даже их веселили, иногда, иногда помогали. Особенно желательно знать цифры, потому что людям часто надо что-то объяснить в плане посчитать и так далее. А, Вообще, да, традиции надо знать, хотя бы потому что, допустим, вот на Кипре. Большой конфликт у большої конфлікту греків і турків, і у юри була нашивка на рюкзаке турецька, і коли увидели, они просто ну их, uh -huh. они були очень недовольні. Потім ми з одівали ренткавера ну, на рюкзакі, щоб не було видно. То треба такі нюанси знати для того, щоб некомфортних ситуацій не виникало. Скажіть а Україною подорожуєте чи оберете тільки за кордон для того, аби побачити світ за межами України? конечно, Україну дуже любимо. В Карпатах мы ну, регулярно бываем. Двот летом устраивали вело по Тернопільській, Хіміцькій, Львівській області. Проїхали більше 1000 кілометрів, посмотрели <смістичні зламків> очень много замків. Кожен день у нас було по два замка, навіть <смістичні> ми. <зламки> Скажіть, а ділитесь якимось чином власним досвідом? В Запоріжжі передаєте людям ті знання, <зламки> які набуваєте під час подорожей? Да, ми делали презентацію про Индию, Непал. Потом нас просили э, з організації Free сделати презентацію просто о путешествиях, о том, як та мотивація, як просто навчать. Тобто у нас можна три вида. І зараз ми готуємо презентацію про Кіпр. Хотів показати його може в якомусь антикафе, може ще где-нибудь. Супер. А як можна до Need for travel, for travel, до вашого клубу і безпосередньо до вас приєднатись для того, аби мандрувати так само легко і так само круто? У нас есть группа ВКонтакте, называется так называется Need for Travel в Фейсбуке. есть сайт needfotravel.net, где мы выставляем предложения путешествий. Да, достаточно с нами связаться и предложить что-то свое мы рассмотрим. Или посмотреть то, что уже у нас есть, какие-то наработки. И договоримся. Тож Юру і Золію знайти дуже просто і так само просто приєднатись до них і разом з ними побачити світ. Ось такі неймовірні люди сьогодні у нашій студії були. Дякуємо вам величезно, Сподіваємося, що до вас приєднається після ефіру ще більше і більше мандрівників. Далі нікуди не вирушаємо максимум на кухню, просто для того аби смачно поснідати разом із малюками-кухарчуками.